Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про еко-ініціативу пам'яті, яка пройшла вчора у Кривому Розі у парку Кузьми Скрябіна. Більш детально про ідею створення та як проходила сама ініціатива, а нам розповість один із організаторів Микола Крамаренко. Пане Микола, радий вітати вас.
Радий вітати вас. Доброго здоров'ячка.
Давайте ми почнемо не з того, як пройшла, так, і де проходила сама ініціатива, а взагалі як виникла ідея вшанувати пам'ять Кузьми Скрябіна саме через висадження дерев.
Директор Палацу молоді і студентів Наталія Єфімова показала мені, як рухався останню, можна сказати, дорогу Кузьма Скрябін. І ті двері виводили із Палацу молоді студентів на зелену оазу. Це, власне, в майбутньому і став сквер імені Кузьми Скрябіна. Територія Криворізького національного університету. Ми узгодили це з Миколою Івановичем Ступніком, ректором, і вже восени 2015 року посадили перші дерева. І таким чином, але таким чином ми запросили туди дуже багато знакових людей, в тому числі ваш канал, Рудана, багатьох футболістів, таких письменників, художників. Ну, словом, це були знакові люди, і я їм пропонував: саджайте тут дерево і зробіть це ще більший сквер.
Так, я знаю, що 10 років минуло з моменту ідеї, так, цієї ініціативи.
10 років минуло, Саша. Так.
Але, пане Миколо, висаджували клени, так? Посадили понад 35 кленів, наскільки мені відомо. А чому були обрані саме клени і хто допомагав у виборі дерев для парку?
Допомогли у виборі, ну, викопали нам клени молоденькі. Це Гриша Ярошенко, волонтер, але також йому допомагав Сергій Яковенко. Це криворізькі лісівники. Їх залишилося небагато сьогодні на Криворіжжі, але вони так відгукнулися душевно і навіть привезли нам ці клени. Коли ще жива була мама Ольга Михайлівна Кузьменко, то я їй телефонував і говорив про те, що ми хочемо провести отакий захід, потім фестиваль пісні і поезії імені Кузьми Скрябіна. Ну і, звісно ж, запитав, які дерева любив сам Андрій Кузьменко. То вона сказала, що він завжди з Криму привозив якісь такі екзотичні, фруктові дерева, там, ну, такі екзотичні південних сортів дерева. І вони їх саджали на батьківщині, де батьки. Але коли ми з Миколою Івановичем Ступніком порадилися, чи варто саджати от саме такі фруктові, там, кісточкові, він сказав, що там дуже багато людей ходить, і, звісно, що вони можуть і попсувати. Та і ж інша справа, там вже багато каміння залишилося від будівництва цього муравейника, і дуже важко там вибивати землю.
Можуть не прижитись, так?
Але ми кожен рік підсаджуємо дерева, розуміючи, що залишиться 20-30%. І тепер вже є такі дерева, що ну, може й по 3, по 4 метри.
Так, чудово.
Товстенькі.
Чудово. Як відреагувала громада на цю ініціативу і чи багато людей долучилося цьогоріч?
Ну, я ж член правління міської організації Національної спілки журналістів, то, звісно, що відгукнулися передусім журналісти. Підтримали і Сергій Косигін, син знаменитого Бориса Васильовича Косигіна, ну і інші, інші журналісти, фотожурналісти. Що таке підтримали нас дві телекомпанії, ваша і Рудана. Це теж велике. Аграрії допомогли, Володимир Васильович Мельник, Олександр Олександрович Чекригін, ну, навіть Геннадій Приходько, це колишній головний тренер футбольного клубу «Кривбас», прибув і теж посадив дерево своє і пообіцяв при нас, при всіх, щоб наступного року приведе всю футбольну команду. <laughs> Ну, це кажу, будь ласка, Гена.
Я думаю, було б непогано.
Ну, Гену я просто давно знаю, ще з батьком його. Ходили на стадіон «Металург», тому я запросив як друга його.
А чи плануєте ви продовжувати озеленення скверу, так, або проводити от, ну, подібні ініціативи?
Звісно, що плануємо, тому що Олег Пономарьов не просто саджав із своїм синочком невеличким деревця, а він ще й підстриг деякі дерева, тому що вже ж треба ж за ними догляд. Ми також до цього багато проводили цікавих ініціатив в рамках журналістської акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя». Бувало таке, що й в 5 районах одночасно відбувалося озеленення Криворіжжя. У нас дуже багато знакових місць і таких місць, куди влада не доходить. Ну, тобто на межі, на березі Карачунівського водосховища, наприклад, Сосновий бір 10-гектарний. Але ж там треба прибрати щось, навести порядок, десь підсадити. Чи там взяти парк Веселі Терни. Туди ми навідувалися, допомагали нам багато людей, школи допомагали, університет Криворізький національний допомагав студентами. Прямо цілі десанти приїжджали туди. Одна з таких цікавих ініціатив, вже вона започаткована минулого року. Ми взялися доглядати за вулицею імені Бориса Косигіна. Борис Васильович Косигін, заслужений журналіст України, він також Ну, взагалі, як людина дуже, дуже гарна, така чуйна була. Ну, це працівник Червоного гірника. І от ми там поїхали на ту вулицю із сином і внуком Бориса Васильовича, а також Федором Федоровичем Губаренко, його другом близьким, і подивилися на цю вже нову вулицю імені Бориса Косигіна. Прибирати там, звісно, нема чого, тому що воно приватний сектор у Довгинцівському районі. А от встановити таблички, яких поки що нема, за це ми візьмемося обов'язково. Ну, це така, ну і ще така є ідея, можливо, ми, ну, звісно ж, узгодимо з ботанічним садом, і, можливо, там якусь журналістську алею, чи просто таку діляночку посадимо, щоб ми туди і самі ходили, і людей закликали.
Тобто плани та ідеї на майбутнє є.
Ну, принаймні, ми не дуже розголошували, як ви знаєте, тому що, ну, це ж війна, під час війни. Але отак серед зібралися і було десь чоловік 60.
Ну, непогано. Я скажу, непогано.
Непогано, да.
Так.
По два чоловіки на клена, ну нічого.
Так, пане Микола, а наскільки важливо для міста збереження пам'яті Андрія Кузьменка?
Дуже важливо, тому що це людина така, знаєте, свободи людина. Людина оцього часу. Людина незалежна, людина з іскристим таким гумором. От в цій книзі, що мені подарували друзі, проза і поезія, я її так перечитую інколи. Ну такий гумор у нього. Ну просто, ну, от собі уявіть, живіть так, щоб з чого було поржати. Або, значить, в його віршах. Чуєш, брате, що буде війна. З одного, ну, справда ж, це вже в 15-му році, але відчував, мабуть, він ці вірші раніше написав. Моя дочка Україна, його донька його звати Марія Барбара. Значить, він не тільки говорив про у поезії «Чуєш, що буде війна», чи там «Моя дочка Україна». Він це звертався і до України: підростай, виростай, я з тобою, я тут. Це теж Кузьма Скрябін, він в цьому все. Або він, це ж він коли писав «Чуєш, брате, що буде війна». Заголовок цієї поезії «Годинник». Це він так звертається і звертається до годинника.
Тобто йде час і буде.
Чуєш, брате, скоро буде війна. Значить, або така фраза, от я виписав: коли не знаєш, що почати, то закрадається думка, чи варто розпочинати взагалі.
Розумієте? Ну і багато таких.
Так, в Андрія були такі досить влучні висловлювання, які багато з них пішли в народ. От моя одна, напевно, з улюблених – це яка різниця, в яких кедах ти стоїш, якщо ти стоїш біля ельфової вежі.
Да.
Так, тому я думаю, більшість українців точно хоча б одну або декілька фраз Андрія точно знають на пам'ять.
Да, Саш.
Але повернемось до теми нашої програми, тому що часу залишається дуже мало.
Так. Угу.
І таке питання, які емоції викликає саме у вас цей проєкт, так, і що особисто для вас означає от творчість Андрія Кузьменка?
Я, ну, звісно, що я розширив, дуже-дуже розширив свій кругозір, став більш теж з таким гумором ставитися до життя, до плинності. Познайомився я з його другом, близьким другом Олегом Турко. Значить, це Лесик його, це співзасновник групи «Дзідзьо». І з багатьма іншими. Я познайомився взагалі з дружиною, з батьками, по-перше, Ольгою Михайлівною і Віктором Кузьменком, батьком, тоді з дружиною Світланою. Я все узгоджував, як цей парк назвати, як проводити фестивалі, телефонував. Цікаві, хороші люди. Тому не тільки взагалі-то я розширив свій кругозор, а ну, людина, знаєте, все-таки дуже-дуже така вільна, вільна духом, як от зараз Україна прагне до цього. То ось я, дозвольте, Саша, прочитати.
Так, будь ласка.
Моя найулюбленіша пісня, її виконують під час фестивалю пісні поезії Кузьми Скрябіна «Люди як кораблі». Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі в нього на дні, а ми ходимо зверху, великі й малі, люди як кораблі. Гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. І серед вітрів ми не чуємо щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо пливуть, несуть поранені душі живих кораблів, а від берега в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Бачите, він і виніс навіть на те, щоб читали.
Так, мені здається, що кращого завершення нашої з вами розмови слід було вигадувати. Пане Микола, я вам хочу ще раз подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і, звісно, подякувати вам от за таку ініціативу, яку ви вже не перший рік проводите в місті Кривому Розі.
Так.
Я вам щиро дякую.
Щиро дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про еко-ініціативу пам'яті, яка вчора пройшла у Кривому Розі. В гостях у нас був організатор ініціативи Микола Крамаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.